Глядачі, а давайте задумаємося, навіщо ми купляємо стільки одягу. Перед тим, як відповісти, розкажу про співпрацю з Зоряною Кириленко. Окрім масштабної роботи з її брендом, Зоряна захотіла провести фешн-шоу, від якого я її відмовила. Чому? Ось відповідь. Ще 5 років тому я зрозуміла, що з'явиться тренд на базові речі. Вони сягають 80% гардеробу. Розумне споживання набуло розголосу, тож фундамент для цього концепту вже був готовий і на ринку України. І я запропонувала бренду Кириленко осягнути цю нішу, розробити сукні-трансформери, які можуть стати базовими в гардеробі модниць. А для комунікації заяви провести Last Fashion Week як захід, який транслюватиме розумне споживання. Це могло бути базою для моди нового покоління, яке відокремилось би від конкурентів та мало б органічний свідомий підхід до фешн-індустрії. Так, це смілива позиція, але саме такі відчайдушні лідери формують наш з вами світ.